Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги нащічник. Нащічник е, зроблений в даному випадку для рушниці ТОЗ тридцять чотири. Таку зброю видали моєму товаришу на фронті для захисту від дронів. Тому я зробив для нього ось цей виріб. Нащічник зроблений з кордури тисячу ден американського виробництва. Шкіра тут для щоки стрільця один і шість, один і вісім теляча. На зворотньому боці <clears throat> є велкро американське, яке, на якому може розміщуватися ось такий патронташ, в даному випадку на сім набоїв. Нащічник має регулювання по затяжці внизу приклада і по виносу його від затильника. Можна регулювати ці дві речі. <clears throat> Коли у стрільця закінчуються набої на нащічнику, в нього є два комплекта е, планок з набоями по шість, які окремо крепляться на моллі на спорядженні. Вони так само на моллі. Ось такий виріб. Прошу вас лайкати, репостити, коментувати. Це дуже допоможе каналу. Слава Україні! Переможемо! Дякую, до побачення.